Боси серії Dead Rising, яких називають психопатами, є найбільш яскравою частиною серії. Це божевільні вцілілі, які атакують гравця при першій ліпшій нагоді. З цієї причини здається правильним просто підготуватись до того, щоб вбити їх у момент, коли почнеться бій з босом. Однак у Dead Rising два є психопат, якого не тільки можна врятувати, але й зробити дуже корисним супутником, якщо проявити до нього трохи добра. У казино Юкатан гравець може натрапити на Теда Сміта, доглядача тигра на ім'я Сніжинка, який вирішив скористатися епідемією зомбі, щоб забезпечити свого вихованця свіжим м'ясом у лапках. Хоча Тед явно безнадійний випадок, його тигр ні. Якщо ви не будете атакувати Сніжинку, а натомість нагодуєте її трьома стейками, вона приєднається до вас. Величезна кішка не тільки є смертоносною зброєю проти нежиті, але її приручення і супровід до безпечного місця може принести вам сорок п'ять тисяч очок престижу. Бачите, навіть в апокаліпсис варто дбайливо ставитись до тварин.